Вітаю, дітки! Сьогодні поговоримо про те, як зимує єнот.
Єноти – це кумедні і милі тварини. Забарвлення його мордочки нагадує бандитську маску. Ця маска вповні характеризує його натуру. Єнот – дрібний хуліган і злодюжка. Часто там, де живуть єноти поруч з людиною, вони копошаться в смітниках і нерідко лазять в будинок, щоб знайти щось смачненьке. Тому їх і вважають дрібними бандитами. Але крім спритного вміння щонебудь поцупити, єноти володіють багатьма здібностями і навичками, які допомагають їм вижити в дикій природі. Чи знали ви, діти, що єноти – це віддалені родичі ведмедів? А мама єнотиха годує своїх дитинчат 24 рази на день. А як же зимує єнот? Взимку єнот впадає в сплячку, і спить він 1,5-2 місяці. Сон єнота неглибокий, він часто прокидається. Хоча в південних країнах єноти зовсім не впадають в сплячку. Щоб пережити важку зиму, єноту необхідно набрати 30% від своєї звичайної маси. Іноді у великому дуплі або гнізді зимує до 10 єнотів. Єноти ніколи не риють собі нори. Вони вважають за краще займати вже чужі готові нори. Але ще більше прийнятним для них житлом є дупла дерев. А коли єноту загрожує небезпека, від якої він не може відбитися або втекти чи сховатися, єнот прикидається мертвим. Ось такі цікаві тваринки єноти. І так вони зимують.